Доброго ранку, малята! Осінь – це дуже красива пора року. Тільки восени буває така різноманітна палітра фарб. Листя змінює свій зелений колір на червоний, жовтий, багряний. Саме про такі зміни йде мова у чудовому вірші, який написала Наталія Замрія. «Осінь фарби готувала». Послухайте його. Осінь фарби готувала, у відерця наливала, змішувала, чаклувала, потім все розфарбувала. Придивіться, все довкола стало різнокольоровим. А тепер, малята, повторюйте за мною. Осінь фарби готувала, у відерця наливала, змішувала, чаклувала, потім все розфарбувала. Придивіться, все довкола стало різно кольоровим. Давайте повторимо віршик ще раз. Осінь фарби готувала, у відерця наливала, змішувала, чаклувала, потім все розфарбувала. Придивіться, все довкола стало різно кольоровим. Молодці, малята! А тепер повторіть віршик самостійно, а ми будемо чекати ваше відео, як ви гарно його розповідаєте. До зустрічі!